Друзі, всім привіт! Хочу провести зараз для вас чергову пряму трансляцію, повідповідати трохи на ваші запитання, кому що буде цікаво, тому ви активно пишіть у чат, що вас цікавить, і будемо потрохи спілкуватися. Зараз я перейду, вже почну вам показувати свою посадку, як завжди, потім на саджанці перейдемо і паралельно будемо спілкуватися. Тож давайте запитуйте, кого що цікавить. Посадка моя, хто ще не знає, ось отака є у контейнерах. Дорослі рослини вирощую вже у шістдесятилітровках, як оці, це контейнери з геотекстилю. А перед тим такий проміжуточний варіант, це йде двадцятилітровка. Тому частина у мене в двадцятилітровках тут стоять саджанці, потім, коли вони доростають вже до певної кондиції, пересаджую їх у ось такі шістдесятилітрові контейнери. Чому пересаджую? Тому що все ж таки ці контейнери недовговічні, з часом робляться дири. Ось як бачите, зараз вам покажу. Ось. Але це тільки верх розсипався, низ ще повністю тримається, все буде добре. Тому якби подовжую термін їхньої дії. Ось так. Зараз активно проводжу обрізку. Обрізку, правда, проводжу поступово, оскільки е, я ще продаю живці. Тому е, ну, чому поступово проводжу? Тому що поступово назбируються якісь замовлення на живці лохини, і я так по мірі того, як є замовлення, обрізаю. Час для обрізки буде ще до набухання бруньки. Ну, оскільки у нас зараз морози такі досить суттєві, то я думаю, цього року обрізувати можна буде фактично десь до кінця березня. Це не буде ніякої проблеми. Так що за обрізку не забувайте, тому що це надзвичайно важлива процедура для вашої лохини, бо е, ну, вона завжди тримає рослину в омолодженому вигляді. І рослина себе добре почуває, має тоді якісну ягоду. Так, пан Віталій пише: привіт, Олеже, лохина ваша супер, у березні вже можна підживлювати і чим? Дякую. Доброго дня, пане Віталій. Підживлювати в березні ще навряд чи, хіба що, як я показував у своїх попередніх відео, якщо у вас рослини вже ось такої величини, як оці мої в контейнерах, або ті, що я маю у відкритій посадці, то їх можна підживлювати, починати підживлювати з березня сульфатом амонію. На дорослі рослини я даю десь двадцять-тридцять грам сульфату амонію, просто тоді, коли брунька так значно набухає, а вже така піджива основна йде, це осмокот, то осмокот я вже даю тоді, коли брунька починає привідкриватися. А це орієнтовно десь перша декада квітня аж буде.
Так, пані Любов пише: доброго дня та мирного дня. Скажіть, будь ласка, який субстрат у контейнерах? Е, субстрат в контейнерах є поперед... десь два відео назад. Це там відео називається «Розширення контейнерної посадки для лохини». Я там показував. Субстрат у мене складається з сімдесяти відсотків верхового кислого торфу, такої крупнішої фракції, і тридцять відсотків кори дрібної. Кора соснова. Так, рослини себе добре почувають в цьому субстраті, ростуть в мене вже не один рік і гарно плодоносять. На рахунок плодів можете подивитися також відео на каналі літні. Там я показував, який врожай на цих рослинах, ну саме цих, що я зараз вам показую, ось ці всі шістдесятилітровки. Який на них був закладений врожай, це все є, можете переглянути. Доброго дня, пан Діма. Так, добрий день. На зиму під корінь лохини засипав тирсою. Потрібно забирати, забирати на сезон чи може залишитися? Ні, залишайте обов'язково, це є мульча. Е, також на каналі є відео на рахунок мульчування, там, де я мульчую тирсою з хвойних порід. І мульчую таким досить товстим шаром, там в мене є і двадцять, і тридцять сантиметрів, нічого абсолютно не забираю, тому що за сезон це перегниває. І це для лохини якби є така свого роду органіка, тобто органічне підживлення. Плюс це е, зберігає вологу, оскільки торф, в якому росте лохина, дуже швидко пересихає. Ну і е, менше бур'яни ростуть. Тому мульчувати ви можете е, раз, а то й два рази на сезон. На рахунок шару не переживайте, можете піднімати досить високо. На ось такі великі рослини, е, як оті шістдесятилітровки всі там, то можна двадцять-тридцять сантиметрів спокійно піднімати. Так, кого ще що цікавить, пишіть. Будь ласка. Так, чи зможуть молоді пагони пробитися? Так, звичайно, там взагалі проблеми немає. За це абсолютно не переживайте. Ну, я ж кажу, можете поглянути мої попередні всі відео там, де я мульчую. Я ж мульчую, кажу, шаром двадцять-тридцять сантиметрів, все прекрасно росте. Зараз температура вже буде підніматися, погода така непогана вже, е, передають непогану погоду, буде вже і вісім градусів, там, і до десяти, тому зараз можете обробляти вже мідьовмісними препаратами. Якраз саме пора, е, не варто про це забувати, тому що це є профілактика хворіб на вашій лохині. З мідьовмісних буду обробляти, мабуть, цього року, та, в принципі, тим, що і того. Це Медян Екстра і е, плюс прилипач буду давати, вроді тридцять Б називається. Так минулого року я обробляв.
Обробляється при температурі, ну, десь хоча б від восьми градусів. Це мається на увазі, щоб ця температура була саме в той момент, коли ви будете робити обробку. Якщо, наприклад, в день під час обробки у вас плюс вісім, а вночі там йде мінусова температура, це абсолютно нічого страшного. Тому що, чому потрібна ця температура? Тому що за такої температури вже активні самі грибки на деревині, і вони починають розвиватися при такій плюсовій температурі. А це, оскільки це є контактний фунгіцид, тобто він потрапив на гілку і зразу спалив на ній всі грибкові спори. Тому йому потрібно, щоб грибки були в активній фазі і він мав змогу спалити ці грибки. Так, кого ще що цікавить, запитуйте. Зараз вам покажу обрізану, не обрізану лохину. Ось ці всі кущі, що зараз показую, з цієї сторони це все обрізано, сорт Еліот. Дуже багато він порослі дає однорічної. Ось бачите, які по кілька гілочок залишив, такий досить компактний кущ зробився. Дуже багато порослі також дає сорт Ліберті. Ліберті, ось цей сусідній рядочок, він не обрізаний. Ось можете порівняти. Ось як Ліберті виглядає, ще не обрізана. І ось Еліот обрізаний. Вирізати потрібно досить велику кількість гілок, тому що е, чим бі... якщо ви залишите дуже велику кількість гілок, ви врожаю абсолютно нічого не виграєте. Тому що, можливо, у вас і буде більша кількість ягод, ягідок, але вони будуть дрібні і по вазі, ну, ви нічого не виграєте з тими кущами, що будуть обрізані, де ягоди буде трішки менша кількість, але вона буде набагато крупніша. Плюс там, де ягода е, дрібна, де кущ перегружений, та ягода завжди кисліша, і по смаку вона не буде вас абсолютно радувати. Так, доброго дня, чим обробляти потрібно? Щойно сказав, це повинні бути контактні фунгіциди, мідіомісні. Як приклад, можете взяти Мадян Екстра і до нього прилипач там тридцять бе. Так, мідіомісних має фор-, е, значення форма міді, бо її багато: сульфат, оксид, гідроксид. Е, якщо знаєте, чесно, не знаю. Я в препаратах не є дуже сильний. У нас є у Франківську досить хороший такий агрономічний магазин, де є, ну, можна сказати, не просто продавці, а люди, які з освітою, які розуміються на всіх цих нюансах. І я просто раджуся там, мені пояснюють, що чим обробляти, в які терміни, щоб це було ефективно.
Доброго дня, це інвітро чи черенковані саджанці на відео? Частина інвітро, частина черенкованих. Неодноразово вже про це говорив, абсолютно немає ніякого значення між інвітро і між черенкованими саджанцями в, ну, якби в подальшому їх розвитку. Все рівно в результаті там велика рослина, яка вже доросла, яка гарно плодоносить, буде абсолютно в однакових параметрах. За це не переживайте, тут можете спокійно, які у вас є змога саджанці придбати, такі і купляйте. Як я казав в минуле, в минулій навіть трансляції, різниця між інвітро і між живцьованими саджанцями в основному буде, наприклад, та, що саджанці інвітро з лабораторії виходять абсолютно чисті від різних хворіб, ну, особливо від, від грибкових хворіб. Але це абсолютно не є перевага, тому що як ви тільки е, рослину берете з тої лабораторії, поміщаєте її вже в себе на ділянці, висаджуєте, на любій ділянці така величезна грибкова флора, що рослина заражається буквально за, там, я думаю, що за, за, за день, ну не знаю, як це відбувається, але за день, за два, вона все рівно буде мати ті самі захворювання. Але у кожної рослини є імунітет, і рослина також бореться з тими захворюваннями. Так що, ну, я би не сказав, що це є перевага. Єдиним недоліком на рахунок хворіб може бути, як, якщо ви берете живці з якоїсь, ну, реально хворої посадки, там, де є якісь вірусні захворювання, бо в лохини є також і вірусні захворювання, які фактично не лікуються. Ну і тоді ви просто вже розведете хворі рослини, які, ну, які в результаті просто загинуть. Ну, але це рідко буває, ніхто ж не буде займатися розведенням лохини на хворих кущах. Ну, таку посадку будуть вирубувати, ніхто ті живці не буде. Ну, тим людям буде не до живців, якщо в них ціла посадка захворіє, скажімо так. Так. Кого ще що цікавить, запитуйте. Не забувайте ставити лайки, бо бачу, людей трошки дивиться трансляцію, а лайків всього чотири. Ну, це надзвичайно мало. Чим більше лайків поставити, більше людей приєднається, відповідно, буде більше цікавих запитань. Так що лайки поставте, будь ласка, це не важко зробити. Ну і після того вже, як я оброблю цю свою посадку, зараз десь при любої цієї плюсової температури, така від восьми градусів, то середина березня буду вносити сульфат амонію. Сульфат амонію я вношу тільки на дорослі рослини, тобто ті, які п'ятирічного і старшого віку.
Там вже дивлюся в залежності від розвитку кореневої системи куща. Вношу десь двадцять-тридцять грам. Просто посипаю там тридцять сантиметрів навкруг центру куща, то й сульфат амонію собі з часом розтане і війде в землю, рослина його почне споживати. Це тоді, коли досить так сильно вже набухне плодова брунька. Тобто спостерігайте ось за цими шариками такими на вершечках рослини. Ось вони повинні, ну, збільшитися в розмірах ще. І тоді можна вносити сульфат амонію. Ну, це орієнтовно буде десь середина березня. А вже з, десь з першої декади квітня буду вносити, вносити е, осмокот. Осмокот – це в мене йде якби така основа з добрив, е, тому що це добриво, е, яке е, пролонгованої дії, воно діє на протязі е, певного періоду, ну і воно має фосфор, азот, калій плюс мікроелементи. Так, зараз йдемо ще глянемо на саджанці. Все, що я пересаджував на протязі зими. Ось бачите, на протязі зими спокійно можна робити висадку, пересадку. Тут ще касета лишилася невелика кількість, розсаджуємо її. Вже більшу частину розсадили. Так, і зараз йдемо ще на саджанці. З якого ви міста, де можна придбати? Це село Марківці біля Івано-Франківська. Це зовсім недалеко, шістнадцять кілометрів від Івано-Франківська. Тому рослини ви можете безпосередньо придбати самовивозом у мене, або я відправлю вам новою поштою. А тут сама площадка з саджанцями. Саджанців, бачите, на весну трохи запаслися, є велика кількість, все чекає на вас. Правда, двохрічок вже не залишилося, це все ще продали весною. Там було таке просто кілька великих оптових замовлень. Але є дуже гарні трьохрічки зараз в півтора-літрових горшках. Є е, три з половиною років в двохлітрових, три з половиною років в п'ятилітрових горшках, чотирьохрічка в десятилітровці. Ну і ті рослини всі, що ви бачили е, там е, на моїй е, тій вже плантації в горшках. Вони також всі продаються. Звідти можна взяти будь-яку рослину. Є також жимолость. Жимолость тільки одного віку, два з половиною роки, ось така півторачка. Ось такі рослини. Так, зараз ще пройдемося. Питають тут, е, так, доброго дня, пані Тетяна. Скільки разів за сезон обробляєте? За сезон е, стабільно я обробляю чотири рази. Це йде два рази мідьвмісними препаратами, ось зараз і потім осінню, тоді, коли листя з рослин вже опаде, і два рази Це <clears throat> системними фунгіцидами. Це перед цвітінням і після цвітіння. А всі обробки, які додаткові йдуть, це тільки в разі, якщо у вас якась реально там кинулася вже хвороба на посадці вашій. А цих чотирьох обробок, як для профілактики, повністю вистачає. Можна садити лохину лише в хвойний опад та пісок? Ні, не можна. Я думаю, що там результату не буде. Можливо, лохина там і якийсь час поживе, трохи е- підросте там по кілька сантиметрів, але хорошого росту там не буде. Ви не доб'єтеся розміру таких кущів, як я показував, наприклад, тих у мене, які у мене в шістдесятилітровці. Так, ось це, наприклад, чотирьохрічка, така десятилітровка є. Дивіться, є ще кілька таких рослин. Можете звертатися. Такі рослини у мене по вісімсот п'ятдесят. Або ж оті більше, що двадцятилітровки там на посадці. Дуже гарні п'ятилітровки. Ось Ліберті у нас доросла, зараз вам покажу, вона найближче знаходиться до мене. Так, горшки попримерзали. Ось такі п'ятилітровки Ліберті. Ліберті дуже високорослий сорт. Не всі сорти будуть такого розміру, бо, наприклад, якщо взяти там Чандлер, це більш низькорослий сорт, чи Blue Gold, вони вже нижче йдуть. Ну, але це просто така особливість сортова. Це ось така п'ятилітровка. Ну, рослин, як бачите, багато. Ну і ось що важливо, всі ці рослини зимували тут на площадці. Вони всі в горшках, нічим вони не укриваються, бо багато людей переживає, що робити, якщо мороз з рослинами. Нічого, просто ось так тримати під відкритим небом. Так, чи можна замовити Укрпоштою? Ні, вибачайте, Укрпоштою не відправляє. Так, скільки орієнтовно коштує відправка трьохлітрового контейнера? В трьохлітровці у мене зараз немає рослин. Раніше були, відправляли зараз або двохлітровка, або п'ятилітровка. Ось, наприклад, якщо взяти чотири рослини в двохлітровому контейнері, то відправка обійдеться десь сто шістдесят гривень. Упаковую я все сам. Не, ну, не довіряю цю справу новій пошті, бо нова пошта як упакує, то, напевно, мені прийдеться повертати гроші більшості клієнтів. Тому упаковую все сам. Маю також ось такі гортензії. Є ось такі два з половиною роки. Це зараз ось така двохлітровка.
Гортензії мітловидні всі, тобто вони морозостійкі. Е, є чотирьох кольорів: зелена, біла і два відтінка рожевого. Ну, по сортах, кого більше цікавить, то е, напишіть приват, відпишу вам. Доброго дня, монофосфат калію не вносите? Так, звичайно, вношу, але це добриво йде для підготовки до зими і воно вноситься з середини серпня. Є ось такі в десятилітровках гортензії, це три з половиною річний вік. Досить гарно цвіли цього року. Ось так. Так. По добривах, по тому, як я казав, що після внесення осмокоту, це як основи добрива, це я буду вносити тоді, коли привідкриється брунька, десь перша декада е, квітня. І наступне внесення вже буде кінець травня. Це буде е, комплексне добриво з формулою три двадцятки і з мікроелементами. Ну, я користуюся Агролюшин. Досить добре він у мене себе проявляє, рослини гарно е, почувають себе від цього добрива. Ну і потім з травня Агролюшин починаю вносити. А монофосфат калію починаю вносити вже з середини серпня. Ну і на цьому по підгодівлі вже тоді закінчую. Е, також вношу сірку для підкислення, але тільки у відкритий ґрунт. У контейнери сірку я не вношу. Сірка взагалі не прив'язана ні до якого часу, її можете вносити в будь-який момент, значення немає. У вас є свій сайт, магазин? Ні, немає. Все по телефону. Можете в Viber писати, можете е, телефону, ну, або телефонувати, як вам зручніше. Добре, буду з вами прощатися. Все, всім на все добре, до побачення.